Я здивувалася, як швидко ця зграйка впоралася з досить великими кубками соняхового насіння. Я думала, їм вистачить надовго. Треба було, мабуть, сипати потрошку. Але <laughs> таке цікаве спостереження з приводу цього факту. Вони, добре ж видно мені дерево, яке перед вікном. От вони ухватять насінинку і до дерева, і знаходять ті гілочки, які тоненько там до товстої прилягає, і ховає в ту щілинку, складає туди насінинки. Ну і так як перед моїми вікнами дерева хороші, і клен хороший, і шовковиця зліва, де багато гілочок, і дуб хороший. І от є їм робота тепер складати запас. Отак. В основному тут тільки велика синиця. Ні лазарівка сюди не прилітала, ні синичка московка. Тільки велика синиця.